Ваш автомобіль – це не просто транспорт, а й ваша друга домівка, але плями, бруд і запах можуть зіпсувати будь-яку поїздку. Як швидко та легко повернути салону чистоту? Представляємо вам Vitano пінний очищувач – ідеальне рішення для догляду за вашим авто. Це високоефективний засіб для видалення плям і забруднень з тканевої оббивки автомобіля, тканин, з килимкових покриттів. Свіжість, чистота, ідеальний вигляд. Ваше авто заслуговує на це щодня. Його активна піна не тільки очищує, а відновлює первинний вигляд, піднімає ворс, повертає природній колір, також видаляє навіть глибокі забруднення. Нейтралізує неприємні запахи, наповнюючи салон автомобіля свіжістю. Завдяки антистатичним властивостям запобігає повторному забрудненню. Ваша оббивка залишиться чистою набагато довше. Щодо переваг. Підходить для будь-якого типу тканини або килимкових покриттів, глибоко очищує навіть складні плями, освіжає повітря, не пошкоджує поверхню, легкий у використанні, не потрібно багато зусиль.
Ось так виглядає салон після щоденних поїздок. Пил і загальне забруднення від тривалого користування. А на килимках видно пісок і затерті сліди від взуття. Тканинні сидіння з плямами від їжі та напоїв. Замість того, щоб шукати хімчистку, витрачати час і гроші, ви можете самостійно і швидко навести ідеальний порядок у своєму авто чи вдома. І при цьому отримати результат не гірший за професійну чистку. Тепер покажемо, як правильно користуватися цим засобом. Перед використанням ретельно струсіть балон. Це активує піну і гарантує максимальну ефективність. Рівномірно розпиліть очищувач. Ви одразу побачите густу щільну піну, яка починає діяти вже з перших секунд. Використайте щіточку, яка йде в комплекті. Залиште на три-п'ять хвилин. Після очищення добре змити залишки засобу вологою ганчіркою або губкою, щоб прибрати залишкову піну разом із розчиненим брудом. Результат миттєвий. Тканина чиста, без плям, колір насичений, аромат свіжий і приємний. Ми рекомендуємо обробити всю оббивку, а не тільки окремі плями. Втерти активну речовину в оббивку за допомогою щіточки. Вона ідеальна для делікатного, але ефективного очищення тканини. Приступимо до наших килимків. Піна активується ще більше при механічному впливі, а щітка допомагає витягнути бруд із глибини. Наступний килимок.
Беремо наш пінний очищувач, струшуємо балон і розпилюємо на поверхню. Ви буквально бачите, як бруд розчиняється прямо на очах. Килимок, який кілька хвилин тому був сірим, запиленим і брудним, тепер виглядає як новий.
А тепер приступимо до цієї тканевої оббивки. Беремо наш засіб, добре струсуємо.
Перейдемо до наступної оббивки. Ось і результат. Салон як новенький, жодної плями, ні сліду від пилу чи піску, свіжість, чистота і охайність у кожній деталі. Все це завдяки Vitano пінному очищувачу. Працює на сто відсотків просто, швидко, ефективно.
Оновлений вигляд, бездоганна чистота і приємний аромат. Ось що ви отримаєте з пінним очищувачем від Vitano.